Бажаємо здоров'я, любі українці! Сьогодні проводимо черговий розіграш. У нас лот унікальний, нерозрізаний 5-гривневі купюри від Нацбанку. 4 штучки. Унікальний, таких дуже мало буває.
Колекція для нумізматів.
Так, для колекціонерів, для всіх донаторів наших. І так, переходимо до нашого розіграшу безпосередньо. Червоний джипчик нам завжди допомагає. Так, було зібрано у нас 13 930 гривень на Монобанк, поповнення. Всі розіграємо серед усіх поповнень. Вибираємо, розпочинаємо запис. Дозволяємо запис. Так, ми вибираємо за весь час кількість переможців 1. 1. Так. За весь час кількість переможців 1. Так, зараз, секундочку, це щось не те я нажав. Знати серед кратних поповнення. Тут треба було. Так. Це розіграємо за весь час. Кратність поповнення у нас 20 гривень. Один білетик був. І кількість переможців 1. І так, переглядаємо учасників, які донатили нам на FPV-дрони. Всього у нас це 518 шансів. Хтось виграє. Перемішуємо всіх і розпочинаємо. Залишився один крок для фіналу. Підтверджуємо. Рандом, комусь повезе. Вау! Переможець у нас Юлія М. Сума донату було 100 гривень 19 числа. Юлія, вітаємо вас. Дякуємо. Пока-пока. Юлія, вітаємо з перемогою.